22 жовтня в селищі Великий Бичків Рахівського району ввечері сталося ДТП. П'яний водій позашляховика збив велосипедиста та пішохода. Невдовзі 15-річний юнак помер. Часто нетверезими сідають за кермо й так звані мажори, урядовці й навіть народні кумири. Як, до прикладу, Артем Мілевський, котрий днями потрапив у ДТП, не впорався з кермом та влетів в огорожу. Міліція виявила в крові футболіста 1,31 проміли алкоголю, і такі випадки не поодинокі.
З початку року на території нашої зовсім маленької Закарпатської області інспекторами ДПС ДАІ було вже складено більше 2200 адмінпротоколів на водіїв, які перебували в автомобілях у стані алкогольного сп'яніння. Тобто це дуже велика цифра, яка показує, що саме, можливо, стільки ДТП нам вдалося уникнути завдяки інспекторам ДАІ. А скільки було таких, яких не виявили з певних причин.
П'яний водій-убивця, стверджують ужгородські школярі, й закликають водіїв не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Підлітки приєднались до заходів ДАІ в підтримку тижня безпеки дорожнього руху, що проходить під егідою ООН. Відтак учні вийшли на дороги міста з імпровізованими дорожніми знаками.
Знак означає увага. І ми хочемо, щоб водії прислухалися до нас, тому що не можна на підпитку сідати за кермо.
У мене знак аварії на дорозі. Це коли людина в нетверезому стані сідає за кермо, може статися аварія, в якій постраждають люди.
Обрали для акції центральні дороги, проспект Свободи, острівець біля транспортного мосту. Акція була мовчазною та привернути увагу дітям все-таки вдалося. Основна мета – донести до водіїв, що пияцтво за кермом може стати причиною чиєїсь смерті.
Кожна людина знає, що вона може попасти під загрозу, або сама людина-пішохід може попасти в аварію, або навіть водій, що може не тільки збити людину, або в будь-яких ситуаціях.
Працівники ДАІ вкотре нагадують водіям про адміністративну відповідальність та просять не пити за кермом.
Штрафи досить високі, від 2,5 тисяч гривень до 3,5 тисяч гривень. І якщо не можна вплинути штрафами, не можна вплинути, можливо, якимись жахливими такими роликами в інтернет-мережі або в пресі, то, можливо, деяким водіям буде зрозуміло, коли їм діти скажуть, що п'яний водій – це дійсно вбивця.